Ну нарешті, нарешті я її купив. Шукав близько місяця і нарешті я її знайшов. А ви знаєте, для кого я її купив? Для нього. Це мій фотоапарат Canon A800, який я купив ще близько 10 років назад, і він мені досі служить, представляєте? І десь близько півроку назад у нього почались проблеми з пам'яттю, і коли його включаєш, він завжди просить налаштувати дату та час. В кожному такому фотоапараті є вмонтована батареєчка, зазвичай вона йде на 3 вольта, вона призначена для живлення мікросхеми пам'яті, в якій саме і зберігаються ці настройки. Спочатку я якось не звертав на це увагу, але потім мені захотілося зробити цей фотоапарат, і тому вже був налаштований на заміну цієї батареєчки, але я колись вже стикався з розбіркою фотоапаратів, це дуже складно, дуже багато деталей. І таким чином півроку він у мене лежить, але потім мені треба було зробити серію знімків, і думаю, надо все-таки тебе зробити. І якраз поставив на зарядку акумулятори, почав роздивлятися, як же ж його можна розібрати. Ага, бачу один болтик, другий болтик. Добре, отут є ще болтик. Ну добре, думаю, три болтика якось розберу. Відкриваю кришечку і дивлюсь, можливо, ще тут є якісь болтики. Потім якось звертаю увагу на оцей надпис CR1220. Беремо лопаточку і дуже акуратненько витаскиваємо цей лоточок. Я побачив цю батареєчку і дуже-дуже зрадів, а зрадів я тому, що фотоапарат не прийдеться розбирати. Оце його ріднесенька батареєчка, яка прослужила 10 років. Я сфотографував цю маркіровочку і почав же шукати заміну, але близько місяця я ніде, ніде не міг знайти саме отакого розміру батареєчку, саме з таким надписом. Можливо, в нього є якісь аналоги, але я не знайшов. І ось в одному з магазинів я все-таки заходжу, думаю, та дай спитаю, можливо, в них є. Кажу, є така батареєчка? Каже, да, є. Скільки коштує? 15 гривень. Кажу, давайте, звісно, давайте. 0,25 вольта. Звісно, цієї напруги мало. Тобто вона віддала всю свою ємність, яка в неї тільки може бути. Давайте розпакуємо нову батареєчку. Поміряємо напругу на ній. 3,35 вольта. Те, що треба. Вставляємо батареєчку на це місце. Тут показано, де плюс. Отак от фіксуємо. Все, вона не випадає. Вставляємо цей лоточок на місце. Вставляємо акумулятори.
Дата налаштована. Вимикаю фотоапарат, дістаю заново акумулятори, почекаємо там пару секунд і вставляю їх назад. Дивимось. Не запитує. Виявилось все настільки просто, що я навіть не очікував. Ви, можливо, подумаєте, ну хто зараз користується такими фотоапаратами, вони вже відійшли в минуле. Я з вами повністю згоден, мені цей фотоапарат ніяк не мішає, і я його використовую в своїх робочих цілях. Я займався ремонтом телефонів, продавав запчастини різноманітні, і для того, щоб зробити нормальні якісні фотографії, мені був потрібен фотоапарат. Тоді ще смартфонів з гарними камерами не було, і от цей фотоапарат мені попав під руку. Я дуже задоволений, що його купив, він зробив не одну тисячу знімків. Ось така плата. Вона дуже маленька. Фокус, фото. Все. Дуже чіткий знімок. І це я фотографував ось на такій відстані. Тобто у нього фокусна відстань від 1 см. І можна робити такі макрознімки, ну що це просто космос. Мені дуже подобається робити ним отакі ось макрофото. І ось, наприклад, мій смартфон, який вже на такій відстані сфокусуватися ніяк не може. Можна сфокусувати його отак і просто приблизити зображення, і тоді воно буде чітким. Але коли я роблю багато фотографій, то мені це не зовсім зручно постійно підлаштовувати це все, тому мені простіше користуватися саме оцим фотоапаратом. Цей фотоапарат пережив не одну пару акумуляторів. У мене були до нього акумулятори UFO, потім Avalanche. Всі вони повиходили зі строю. І десь біля 3 років назад я вирішив купити ось такі от акумулятори від компанії Xiaomi ZI5. На той час це були хороші акумулятори. Одна пара завжди у мене в фотоапараті, інша пара завжди заряджена. Ємність хоч у них і невелика, 1800-1900 мА, але вони цю ємність дуже хорошо держать і віддають цю ємність по максимуму в фотоапарат. Ті акумулятори, зробиш там сотню знімків, все, вони вже сіли і так далі. Можливо, вони повиходили із строю, тому що я їх неправильно заряджав, але ось оці акумулятори я вже заряджаю пристроєм LiitoKala Li 500, і спочатку відбувається повний розряд акумулятора, а потім уже повний його заряд. В цьому фотоапараті я використовую картку пам'яті формату SD, теж така ж сама ретро-карточка, як і фотоапарат Toshiba на 128 МБ. Але я знайшов ось таку карту пам'яті, і я планую зараз її встановити. Виставляю широкоформатне фото, форматую її.
Вистачить цієї карти пам'яті на 4000 фотографій та більше однієї години відео в форматі VGA 640 на 480. Тому зараз я його виключаю, ложу його в свій кейсик і піду з ним трошки погуляю, щоб зробити максимальні гарні знімки і додати їх до цього відео. Дякую вам за перегляд. Дивіться мої попередні відео та побачимося в наступних.